Ми говоримо про те, що стійкість – це вміння навігувати крізь життєві виклики. Навігація – це не лише знати напрямок, це не лише бачити цілі. Навігація – це теж здатність міцно тримати штурвал нашого життя і діяти відповідно до цих цілей. А це часто є дуже непросто, не просто дітям і не просто нам, дорослим. І ми всі знаємо, як часом ми маємо якісь наміри, ми хочемо робити це і це, чи ми робимо собі новорічні настанови, але знов і знов ми натикаємося на наше «хочу», «не хочу», і тоді так часто вони оволодівають нами, і нам бракує оцієї самодисципліни або ж вміння контролювати свою поведінку. І, звісно, діти народжуються з тим, що їхня здатність контролювати себе з біологічних причин є теж незрілою. І нам, як батькам, є так важливо допомогти їм в процесі розвитку навчитися керувати своєю поведінкою. І це є важливо загалом для праці, для навчання, для стосунків, для всього в житті. Але це, зокрема, і є дуже важливо для стійкості, тому що стійкість також потребує самодисципліни і самоорганізації. Тож як ми можемо, як батьки, допомогти нашим дітям у цьому? Насамперед, як завжди, нашим власним прикладом. Коли наші діти бачать, як ми організовуємо свою поведінку, чи як ми дисципліновано робимо певні речі, навіть такі прості, як ранкова руханка, то вони мають приклад. І, звісно, ми можемо ділитися тим, як ми це робимо, і чому це для нас важливо, і як ми часом це робимо, хоч нам і не дуже хочеться, але ми розуміємо, що це важливо в житті робити те, що є корисне. Хочеться часом чи не хочеться. Друге, це, звісно, допомагаючи дітям розуміти потребу в самодисципліні. Бо суть не в тому, що ми хочемо, щоб дитина корилася нам. Суть в тому, що ми хочемо, щоб дитина розуміла, чому їй потрібна самодисципліна. І чому, якщо ми маємо певні правила чи певні вимоги, чому вони є важливі, чому вони є в інтересах також дитини. Для прикладу, ми можемо з дітьми говорити про те, що ми не можемо йти завжди за всім, що нам хочеться. Ми не можемо дозволити нашим «хочу» контролювати наше життя. Бо нам може хотітись багато речей.
Але якщо ми будемо задовільняти всі свої «хочу», це може мати в далекій перспективі шкідливі наслідки, наприклад, для нашого здоров'я чи для фінансового стану. Тому нам так важливо говорити з дітьми про це. З іншої сторони, ми теж можемо говорити з дітьми про поняття «треба», що часом є лінь, часом не хочеться, але є це важливе слово «треба». І деколи щось, що ми робимо, що є справді важливе, цінне, що принесе потім хороші плоди, воно може бути зараз неприємне, воно може бути важке, але є слово «треба». І самодисципліна – це спроможність робити те, що треба, те, що важливе, навіть якщо часом це є неприємно чи навіть дуже неприємно. Третій спосіб, як ми можемо підтримувати розвиток самодисципліни в дітей, це давати їм різні обов'язки. І не йдеться лише про навчання. Діти живуть в сім'ї, де ми є навзаєм відповідальні, де ми турбуємося один про одного. Тому так важливо, що відповідно до віку і можливостей дитини ми залучаємо її до різних домашніх обов'язків. Вона усвідомлює, що не лише батьки турбуються про неї, але вона має теж певні відповідальності. Чи турбуватись про домашніх улюбленців, чи прибирати, чи готувати їсти, чи мити посуду. Четверте – це, звісно, нашим контролем, мудрим і відповідним до віку, певними правилами, які ми встановлюємо, межами і наслідками. Бо, звісно, що дитина, коли вона є, зокрема, ще маленька, вона не може усвідомлювати далеких наслідків своїх дій. Нею керують її «хочу, не хочу». І тому, передбачаючи це, ми, як батьки, розуміємо, що ми несемо відповідальність за неї, і ми маємо регулювати її поведінку. І тому ми не даємо маленьким дітям смартфон і там можливість дивитися в ньому все, що вони хочуть і скільки хочуть. Ми мусимо пильнувати це. Ми, якщо там дитина-школяр має телефон і доступ до ігор, то ми теж встановлюємо певні правила щодо цього. І ми встановлюємо програму батьківського контролю, яка створює певні обмеження і так само фіксує цей час, яким дитина може користуватися, і час доби, коли вона це може робити. Так що це є дуже важливо. Але ми теж контролюємо наслідками. Тому що якщо дитина не хоче щось робити, для прикладу прибирати, ми робимо певну умову, ми кажемо, що ми би вже хотіли йти гуляти, але треба прибрати іграшки.
І вона так якби розуміє, що поки вона не прибере іграшок, то вона не може мати наступного бажаного ефекту йти на прогулянку. Наслідки можуть бути, звісно, позитивними, і це добре, коли дитина за додаткові старання може мати певне додаткове заохочення, але наслідки теж можуть бути і часом негативними. Зовсім не йдеться про те, що ми хочемо дитину карати, чи що ми цим її якось осуджуємо, але йдеться про те, що часом діти роблять якісь помилки. Вони роблять щось неправильне, щось, що є недобре для них, для їхнього майбутнього, для стосунків. І візьмемо для прикладу, стався якийсь випадок, де дитина обманула батьків, сказала неправду. То ми не просто так кажемо дитині, що, знаєш, ти сьогодні позбавлений певних привілеїв. Але ми використовуємо цей наслідок з виховною метою. Ми кажемо дитині, що коли ти кажеш неправду, це має негативний вплив на стосунки, це може зашкодити довірі. І це не тільки для нас, як для батьків важливо, це важливо для тебе, для твого майбутнього, для твоїх стосунків з іншими людьми. І ми кажемо, і що ми справді засмучені, що це сталося, і вболіваючи за тебе, ми хочемо, щоб ти дуже над цим подумав і подумав про те, що це неприйнятно. Ми ж це робимо, тому що ми тебе любимо. І тоді дитина в цей день, для прикладу, має цей час, уявимо собі, що це є школяр, що дитина не дивиться мультиків чи не має там якихось розваг, а вона має посидіти, подумати над тим, що вона зробила, і тоді в кінці дня ми це ще раз обговоримо. Такого роду негативні наслідки є для того, щоб допомогти дитині розуміти, і щоб допомогти дитині виправити, і щоб допомогти дитині не допустити повторення певної проблемної поведінки. Вони є виявом любові. І п'яте, звісно, ми вчимо дитину певних навичок самодисципліни. Ми вчимо певної методології. І ми можемо, знову ж таки, тут є багато нюансів, але я візьму лише один приклад. Для багатьох дітей і дорослих проблема є там смартфон чи комп'ютер, і що наша увага постійно відволікається, бо нам там хочеться щось подивитися, там в соцмережах одне тягне, друге, третє. І ви як дитині кажете, для прикладу, що коли ви працюєте, що для того, щоб не відволікатись, ви собі просто вимкнули доступ до інтернету в смартфоні.
І ви кажете, я це роблю для того, щоб не відволікатися. І в такий спосіб ви передаєте дитині таку дуже просту техніку, що деколи просто треба утруднити доступ до певних спокус, щоб могти, наприклад, зосереджено вчитися. Або ж ви говорите з дітьми про важливість розвитку звичок, добрих звичок. І ви пояснюєте, що в чому є сила звички, бо коли якась поведінка стала звичкою, коли ми її сформували як звичку, вона вже є захищена. Вона менше залежить від коливань мотивації, чи ми хочемо це робити, не хочемо. Ми так якби потребуємо це робити, і ми вчимо дитини, як формувати звички. І ми разом з нею думаємо про те, які добрі звички. І ми разом з нею думаємо про те, для прикладу, які ми маємо вже добрі звички, і які ми хочемо ще сформувати. І ми з нею говоримо про те, наскільки це є важливо мати в житті добрі звички, які підтримують навчання, гігієну, здоров'я, стосунки і так далі. Звісно, це довга дорога до розвитку самодисципліни. Звісно, ми працюємо над нею все наше життя. Але це дуже важливо, що в дитинстві діти отримують від нас, як від батьків, важливий приклад і важливий урок, що в житті важливо діяти, а діяти важливо згідно цінностей. І діяти важливо мудро, з розумінням далеких віддалених наслідків наших дій. А для цього нам потрібне вміння контролювати свою поведінку. Воно є джерелом наших успіхів у житті, нашого щастя і нашої стійкості.